Чи могли б ви пояснити вірш, перше послання до Коринтян, 15 розділ, 20 вірш? Для чого він і хто хрестився за мертвих? Ну, давайте подивимося, що це за вірш і як він звучить. Перше послання до Коринтян, 15 розділ і 29 вірш. Бо що роблять ті, які хрестяться заради мертвих? Якщо мертві взагалі не встають, то навіщо хреститись заради мертвих? Ну, давайте для старту зробимо наступним чином. Бо коли ти читаєш цей вірш, то зрозуміло, що нічого не зрозуміло іноді. Але коли ви подивитесь весь 15 розділ і конкретно з 19 вірша і приблизно до закінчення розділу, ви побачите, що апостол Павло ставить з ціллю пояснити, що таке воскресіння з мертвих і що воно дійсно є. Тому що були люди, які не вірили в те, що є воскресіння з мертвих. Можливо, вони вірили, як ми говорили в попередньому питанні, в те, що мертві, коли помирають люди, то йдуть в ад або в рай, і там або вічно мучаться, або вічно блаженні. Біблія показує таку картину. Біблія показує, що люди помирають, і ця смерть є наслідок нашого теж гріховного життя, коли тіло зношується і ми не маємо вічного життя. Але й далі ми бачимо, що Бог воскресає мертвих. Одних для вічного життя, а інших для загибелі, і на вічну загибель при тому, як ми читали з вами вже. І цікаво, що апостол Павло пояснює питання воскресення з мертвих. І ось тут, в контексті цього він каже, бо що роблять ті, які хрестяться заради мертвих? Якщо мертві взагалі не встають, то навіщо хреститись заради мертвих? Що ж там відбувається? Ну, декілька моментів, які я для себе чітко визначив і прописав. Про контекст ми вже чітко сказали, в контексті воскресіння, і Павло показує, що Христос воскрес, і це запевнення і запорука в тому, що ми будемо воскрешені Ним і будемо з Ним вічно жити. Хто хрестився заради мертвих? Цей вірш не дає чіткої відповіді на те, хто саме хрестився, або хто мав би чи хотів би хреститися, але це є однією з причин для різного тлумачення цього уривку. Ну, до прикладу, є алегоричне тлумачення. Деякі богослови, дослідники вважають, що Павло не мав на увазі буквальне хрещення заради мертвих. Можливо, він використовував це як метафору або алегорію для того, щоб підкреслити важливість воскресіння. Можливо, він мав на увазі хрещення живих людей, які через хрещення якби помирають для старого життя і воскресають для нового життя в Христі. Ну, про це, до речі, Павло вчить в посланні до Римлян в 6 розділі, там початок розділу дуже гарно про це говориться. Практика хрещення за мертвих. Існує інша теорія ще, що в деяких ранніх християнських громадах існувала така практика хрещення людей від імені померлих. Ну, це могло бути зроблено вірою в те, що людина може отримати спасіння через таке хрещення. Ну, тобто людина померла, не встигла хреститись, але її близька людина хреститься замість неї і є. Однак ця практика не була широко поширена в християнських громадах і не є частиною взагалі основних християнських доктрин.
Ще є існує тлумачення як підтвердження воскресіння. Тобто ще одна версія, що Павло вказує на практику хрещення як на підтвердження віри в воскресіння. Хрещення, за цією ідеєю і думкою, є знаком віри в воскресіння, оскільки людина хреститься як виявлення надії на воскресіння після смерті. І ось тут дуже і дуже важливо, друзі, для себе розуміти. Коли я хрещусь, то я кажу, що я воскресну з мертвих, тому що мене поглинає ніби водяна могила, я помираю для гріха і воскресаю для Божої слави. Про це дуже чітко апостол Павло пише в багатьох інших посланнях. І ось це дуже важливо. Тому ця ідея також може бути. Тому, друзі, ось тут дуже важливо для себе розуміти наступне. Павло наголошує, що хрещення є символом віри в воскресіння, що є надзвичайно важливо. І якщо б не було б воскресіння, то немає сенсу в хрещенні. Тобто, якщо немає воскресіння, то навіщо тоді хреститися? І він так і каже, якщо мертві не воскресають, то навіщо хрещення за мертвих? Нікому це не принесе ніякої користі. Тому, друзі, важливо розуміти цей уривок і розуміти ціль, про що він був написаний. Тобто, ваше запитання звучить наступним чином. Для чого він і хто хрестився за мертвих? Біблія не дає чітку відповідь, хто це він, але якщо ми говоримо в загальному контексті цього уривку, то наше хрещення показує, що ми віримо в воскресіння з мертвих, що ми маємо надію на вічне життя, і ми можемо рухатись назустріч для Господа, і наша віра про це чітко свідчить, бо ми помираємо для гріха і воскресаємо для слави Божої. І тоді люди, які живуть в гріху, в грісі, вони також мають надію на це воскресіння з мертвих. В іншому місці Слово Боже пише: «О тих, хто мертвий, воскресне і живи для Божої слави, для Божого життя», що є дуже і дуже важливо. Тому, друзі, хрещення є символом нового життя в Христі, а віра в воскресіння є основною ідеєю віри в Ісуса Христа, в Його воскресіння і в те, що Він подарує воскресіння і нам. Тому, друзі, вірте в Бога, довіряйте Йому, і нехай ваше життя буде посвячене для Нього. І ваше хрещення буде підтвердженням того, одним із підтверджень не тільки те, що ви вірите в Бога і прийняли як свого Спасителя, а й в те, що ви вірите, що Він воскресить вас. Якщо ми помремо, так станеться, то Він воскресить нас для вічного життя. А якщо Бог дасть нам за честь живими його зустрічати, в чому є велика ймовірність, тому що Слово Боже про це говорить чітко, що ми живемо в останній час, і ми по подіям це бачимо, то ми будемо мати радість зустріти тих померлих, яких наших рідних, близьких, які воскреснуть для вічного життя, і ми з Богом будемо насолоджуватися цим життям в Його славу і для того, щоб дійсно мати велику радість в нашому спасінні.